Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто прийшов і хто не прийшов, хто належить до цієї парафії. Ми сьогодні розпочинаємо реколекції різдвяні. Ми сьогодні готуємо себе до зустрічі з Ісусом Христом, до Його день народження, щоб пережити цей день народження. Отже, але перед тим я хочу всіх попросити, щоб ми зробили власне намірення цих реколекцій, щоб ми пожертвували цей час, який будемо проводити сьогодні, завтра, післязавтра, до неділі. Кожен нехай скаже в своєму серці: Господи, я Тобі жертвую, чи за закінчення війни, чи за своїх дітей, чи за ще інші якісь намірення. Кожен знає свої болі свого серця, свій стан, і нехай це буде тайною між нами і між Богом, те, що ми пожертвуємо. І це приносить плоди. Це завжди приносить плоди. Завжди ми звикли до реколекції і щось нового ми не почуємо, але Святий Дух до нас промовить тими самими цитатами, тими самими науками, напевно, в інших відтінках, які ми не знаємо і не знали, які будуть їжею для нас. І сьогоднішні реколекції я би хотів зробити інакшими, якими я робив до того часу. Ці реколекції одночасно будуть моїм свідченням мого власного життя, як Господь Бог діяв у моєму житті в дитинстві, в юності і в зрілості. Тобто, які я мав в дитинстві спогади які я мав в юності вибори, вибір мій власний, і які я мав уже, коли дозрілою людиною став, випробування. І хочу вас попросити, щоб кожен з нас розмірковував про своє власне життя, про своє дитинство, про свою юність і, можливо, про свою старість, зрілість. Бо Господь Бог нас створив на свій образ і на свою подобу. Ми всі в ньому зв'язані, ми всі в ньому перебуваємо. Ми маємо це розуміти і усвідомлювати. А ці реколекції, які присвячені Різдву Господа нашого Ісуса Христа, вони покликані для того, щоб Господь Бог народився в нашому особистому житті і щоб ми потім свідчили про це народження іншим. Свідчення в любові для того, щоб ми єдналися в любові. Отже, хочу розказати одно із свідчень свого дитинства. Коли мені було приблизно 4 роки, нас батьки возили до бабусі і до дідуся. Це село називається Королівка. Королівок дуже багато. Дуже приваблива така назва Королівка. Але ця Королівка була в Львівській області, Бродівський район, біля містечка Берестечко. Може, чули про Берестечко? Там були битви колись наших козаків. Отже, і нас привозили на літо або на якісь канікули з сестрою, у мене сестра Оксана, і мене привозили до бабусі. Моя бабуся і дідусь були дуже побожні. Я ніколи не забуду їхні руки, які вони тримали в руках вервички. І вони розказували, особливо бабуся, розказувала різні історії старозавітні про Мойсея, про море, яке розступилося, про єгиптян. Розказували оці старозавітні історії, які пам'ятаються дотепер. Але бабуся і дідусь завжди забороняли робити одну таку річ. У будинку в одній із кімнат стояв сервант. На цьому серванті стояв образ Матері Божої Неустанної Помочі, такий невеличкий, як така книжка середня.
І під цим образом було багато вервичок. Але на цьому серванті так само було дуже багато, біля 10, може більше, фігурок різних, таких фарфорових, там білочки, собачки, вівці. І мені, як дитині, було завжди цікаво не ці вервички, але вилізти на цей сервант і взяти ці фігурки і бавитися. І нам з сестрою забороняли це робити. Але діти ніколи не слухаються. Коли бабця виходила з кімнати, я діставав табуретку, на неї ставав і всі фігурки собі забирав. Але я пам'ятаю, завжди, коли я це робив, то я дивився на образ Матері Божої Неустанної помочі. І наші очі зустрічалися. Я це дуже сильно пам'ятаю дотепер. І я казав: Марія, прости, і швидко тікав. І я тішився тоді дитиною, тішився, що Марія тільки мене бачить, а Ісус дивиться кудись в сторону. Я цього не розумів. Я думав, що Ісус теж дитина, і Він дивиться в сторону, бо хоче бавитися. Бо в нього сандалик спадає. Ну, ми знаємо цей образ наш. І так продовжувалося. І цей досвід мого життя, дитинства, він привів до того згодом, що ось ці спогади про ці дитячі витівки, розповіді бабусі, розповіді дідуся. А дідусь був завжди таким зразком побожності, бо я пам'ятаю, як він виводив свого коня, коли треба було весною землю орати, то він молився і казав: молися зі мною, ставав на коліна на полі, на ріллі. І ми двоє, я малий, а він великий такий, молилися. Потім він брав коня і цілував, ну і казав «Вйо». Благословив цю землю і казав «Вйо». Господь Бог поблагословив, тепер можна працювати. І це дуже цінні спогади. Я дякую Богові, дякую своїй бабусі, дідусеві, що вони були такі. Але ще мені потім, коли я виріс, коли вже став юним, мені розказали про них історію, про мого дідуся і моєї бабусі, що вони хотіли йти в монастир. Але парох сказав моєму дідові Іванові, Ти до монастиря не надаєшся, ти повинен створити сім'ю. І так само моїй бабусі Насті парох сказав: ну що, ти така дівчина вже доросла, тобі вже майже 30 років, тебе ніхто не візьме, ти вже стара, ти не годишся, ти, напевно, будеш старою дівою. Так їй сказав. І вони не знали один одного. Але через деякий час вони познайомилися і свої долі відкрили один одному. Ну і так згодом народився мій батько. І це свідчення я розказую вам для того, щоб ми пов'язали своє власне життя із діянням Святого Духа в нашому житті. Бо кожен з нас може поділитися своїми спогадами, спогадами дитинства. І ці спогади, вони можуть принести дуже багато користі. Бо це пов'язане так само з Різдвом Христа, до якого ми готуємося, щоб Господь Бог народився в нашому житті. Ми можемо задавати дуже багато запитань, чи насправді Бог народився вже в моєму житті, чи я його дійсно є дитиною, чи я просто ще чекаю. Чи ці реколекції, які ми зараз переживаємо, вони будуть просто інформацією, просто традицією, просто тим таким, знаєте, вчинком релігійним, чи як його назвати, що ми просто повинні прийти, відбути і піти, бо так треба. Але це все дуже важливо. Тому ми тут сидимо, ми це слухаємо, Слово Боже слухаємо, і це в мільйони, в мільярди разів важливіше, чи ми десь там на кухні, чи ми десь там телевізор дивимося, чи ми якимись будь-якими справами займаємося в тому світі, бо вони всі ці справи дочасні, а все, що ми зараз робимо, воно є вічне, воно проходить у вічність. Тому що ми склали намір Богові, я надіюся, ми всі сказали: Господи, я Тобі присвячую ці реколекції для чогось. А все, що ми даємо Богові і просимо, воно переходить автоматично у вічність. І дуже важливо розуміти ці речі, щоби практикувати в своєму житті.
Наступною подією, якою я готовий поділитися, це є юність. Це різноманітні випробування, коли юний хлопець 15, 17, 20 років не знає, що йому робити, перед яким дуже великий вибір і різноманітні форми цього вибору. Отже, я дожив до такого стану, що насправді я не знав, що робити. Я не знав, куди піти. Я не знав, як своє життя посвятити. І мені було вже не 20 років, але 27. Я приблизно 7 років мучився, шукав себе у різних, різних формах свого життя, щоб зробити цей вибір. Але розкажу тільки кінець. Я не буду розказувати всього. Розказую тільки те, до чого я готовий зараз, те, що я готовий сказати, те, що зробив зі мною Господь Бог, і я вдячний Йому. Отже, коли мені було приблизно 26 років, я вже зрозумів і чітко відчував в своїй душі покликання Боже, голос Божий. Я знав, що Господь Бог мене до чогось кличе, але не знав до чого, не знав, до якого служіння, не знав, до якої харизми, тобто не знав, що мені робити, чи мені сімейний стан життя вибирати, чи мені якийсь інший вибирати. І я шукав відповіді. І так сталося, що моє життя перетворилося свого роду в якийсь момент в таке пекло, тому що і родина мене не розуміла, і я не міг донести своїй родині, що я хочу. І інші друзі думали, що, напевно, в мене щось з головою сталося. Тобто такий момент мого життя був. Але я завдячую батькам і особливо своїй мамі. Це є мої другі дідусь і бабуся по мамі. Отже, цей дідусь Йосиф і бабуся Анна, вони мені привили так само любов до природи, тому що їхня хата, їхній будинок був 4 кілометри від села, майже 5, на окраїні ліса. І нас, коли водили маленьких в ліс, ми звикли до лісу, вже малими дітьми.
Мій дідусь Йосиф був мисливцем і був одночасно лісником і єгером. У нього було декілька посад, і він часто водив в ліс збирати гриби, показувати різні речі, і це мені запам'яталося. І один раз так було, що мене залишив на декілька годин. Я був так само маленьким, боявся, але цей досвід дав мені у майбутньому так само не боятися бути самим. І коли я вже мав 27 років і ці проблеми виникли, то я вирішив піти в Карпати на декілька місяців на самоту і молити Господа Бога, щоби вказав мені шлях. Це був такий стан мого відчаю, що не можна це пояснити словами, тому що здавалося, що весь світ від тебе відрікся, ти нікому не потрібний, що хочеться просто залишитися десь якимось відлюдником, порвати свій паспорт і все. І я пішов, бо думав, що Господь Бог скаже мені десь там, в лісі, десь в горах. Проходив тиждень за тижнем, я не бачив людей, пройшло декілька місяців, і я вже думав, що вже все, Бог не дасть мені ніякого знаку, вже хотів вертатися додому, але на своєму шляху додому я зустрів групу туристів, і серед них один хлопець, який називався Віталік. Я надіюся, що Віталік, як ці реколекції почує, то він зрозуміє, про яку історію я говорю. І цей Віталік почав розказувати історію, коли він їхав поїздом до Калуша, я родом сам з Калуша, і цей Віталік вчився десь в Харківській області на льотчика. І в цьому поїзді в купе він познайомився з одним монахом. Коли тільки він ці слова сказав, моє серце загорілося, з очей пішли сльози, я не розумів, що зі мною стається, в якому я стані, але зрозумів, що це знак від Бога. Тобто я шукав ту людину, в мене не було наміра ніколи йти в монастир, ніколи стати священником. У мене ніколи цього наміру не було. У мене був намір тільки зустріти ту людину, яка би мене зрозуміла, щоб я розказав їй цей досвід. І коли цей хлопець Віталій розказав мені про монаха Івана, який є так само родом з Калуша, який мільйонером жив в Америці, відрікся від своїх статків, від своїх грошей, повернувся в Україну, став монахом.
То це був для мене знак. Я його зустрів через деякий час, цього монаха, цього старця. І він мені нічого не сказав, поставив руки на голову, благословив, щось промолився, пробурмотів, я не зрозумів, але мені стало дуже добре. І він сказав: іди у монастир у Львів. Все. Це був від Бога такий знак, в якому я впокорився, і моє серце стало спокійне. І я відчув Ісуса Христа. Я відчув Його силу, відчув Його владу, відчув Його, саме головне, любов. Це так само неможливо сказати про що, про цей досвід внутрішній, але я з вами ділюся, що так воно відбувалося в моєму житті. І знаю так само, що і в вашому житті це відбувалося у ваш спосіб, в інший спосіб. І я так само закликаю, щоб і ви свідчили своїми життями, своїм досвідом, духовним досвідом зустрічі з Богом. А хто не має цієї зустрічі, нехай поглиблює духовне своє і знання, і молитву, бо воно є, цей досвід завжди є, він нікуди не зник. Бо ще раз повторяю, ми створені на образ Божий і подобу. І тому, що ми створені і подібні до Господа Бога, тому ми маємо цей досвід. Ми створені для царства, для любові. Це наше майбутнє. І третє, що я хочу з вами поділитися, це коли я вже був в монастирі, це зрілість, це є боротьба, це є випробування, це є спокуси, це є плоть, це є наше тіло, це є наш розум, наші емоції і так далі, і так далі. Так само Бог діє у моєму житті. І дуже багато є різних, різноманітних досвідів на цю тему. Я не буду про це говорити, щоб не тратити наш час, хоча цей час він і так посвячений реколекціям, бо ми всі маємо цей досвід, ми всі розуміємо, про що йдеться. Ми всі розуміємо, що йдеться про спокуси тілесні. А ці спокуси тілесні у нас є ті самі, ті самі, незалежно від того, хто є чоловіком, хто є жінкою, хто є навіть дитиною, вони ті самі. Вони тільки відрізняються своїми відтінками. Це є їжа, це є нечистота, це є статевість.
Це є захланність, це є прив'язаність до чогось. Природа гріха, вона майже та сама. Просто в кожного з нас вона інакша, бо виділяється своїми різними відтінками. І я у своєму житті досвідчив досвід Бога, так само Ісуса Христа, Марії, святих, які помагають, коли до них звернутися. Ми не живемо одні. Ми зараз тут, я стою, ви сидите. Біля нас є безліч ангелів. Ми живемо в багатьох світах. Кажуть, пишуть, фільми навіть є про паралельні світи. Але реальність є така, що дійсно ми живемо разом у світі, якого не усвідомлюємо. І наш матеріальний світ, в якому ми перебуваємо в часі і просторі, це є тимчасовий світ, світ випробування. Він закінчиться скоро. Але вічністю для нас стане наш вибір і наша вічна душа. І тому ми маємо змогу всі наші зусилля посвятити для того, щоби поєднатися з Богом. І навіть ці наші спокуси ми можемо перетворити в жертву. Ми можемо сказати, кожен з нас: Господи, мене мучить спокуса, я хочу її побороти. І саме ця боротьба, вона є цінністю для Бога, тому що Господь Бог, Він оцінює нашу боротьбу, наші зусилля Він оцінює. Не наш результат, що ми до чогось дійшли і ми стали такими святими. Ні, це є гордість. Господь оцінює нашу боротьбу і дає потім свою ласку і благодать побороти цю спокусу. А ми можемо сказати Богові: Боже, я хочу пожертвувати цю боротьбу, вирвати пристрасть зі свого серця заради своєї дитини, заради своєї сім'ї, знову ж таки, заради, щоб війна закінчилася, заради багатьох-багатьох намірень. Намірень дуже є багато. Це завжди діє, завжди. Коли людина вириває з свого серця зло, стає кращою, Бог їй помагає. І, власне, ось цей досвід, зрілість вже в такому віці, це дуже важливо розуміти, цей досвід, він робить нас святими. Тобто Бог нас робить святими.
І сьогодні хочу зачитати вам цитату з Євангелія, яку ми завжди всі читаємо і завжди всі знаємо. <clears throat> Євангелія від Луки. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї. Бог завжди посилає своїх ангелів до нас, завжди. Не тільки ті ангели-хоронителі, які є біля нас постійно, але Господь Бог завжди посилає своїх ангелів. Посланий був до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. І з нами так само відбувається, коли ми чуємо щось нам невідоме в нашій душі, наше серце тривожиться. Воно тривожиться, наше сумління взбурюється, наша совість, і ми стаємо перед вибором, що нам вибрати. Але ангел їй сказав, що? Не бійся. Ангел їй сказав: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо нема неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї.
Сьогодні Марія так само нас вчить не жахатися, не боятися, але довіритися тому Слову Божому, яке до нас приходить час від часу, бути на нього відкритим. Пам'ятаємо, що ми є зіпсовані гріхом, наш розум, наші емоції. І від цього зіпсуття, на жаль, ми робимо вибір в сторону зіпсутості. Але коли ми чуємо в собі Слово Боже і говоримо йому так, тоді це зіпсуття, воно виліковується силою Божою, виліковується Святим Духом. Будемо з вами готові до того, щоб продовжувати ці реколекції в такій формі, яку Святий Дух і Бог хоче для нас. Але для того я ще раз вас прошу, щоб ми затвердили, зробили намірення, те, що на початку я просив, щоб ми не забували про це намірення, для чого я жертвую це. Дякую вам за ці реколекції, дякую вам за молитву, за вашу жертву. Завтра ми зустрінемося і будемо продовжувати цю науку. Слава Ісусу Христу!